Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Духів кави закликаю, допоможіть, скажіть, чи є порча на смерть, на здоров'я, на самотність, будь-яка інша порча на тих, хто дивиться відео, і на близьких, на дітях, на, е, на сім'ї, чи є порча будь-яка. Порча. Так, загалом вийшли хороші карти. Єдине, що я хочу перевірити, тут дуже хорошо почистили і знялись порчі із дітей. І припинилися негативні магічні напади. Дуже сильний захист стоїть. Це тут майстри робили, повторювали раніше. Але дуже сильно обратно пішло весь негатив і зараз до вас вертається. Тут в центрі вийшов двойка пентаклів. Це коли повертають вам назад вищі сили фінанси, енергію, здоров'я вертають. Якщо була порча на красу, теж відновиться фізичний стан, абсолютна перемога над ворогом. І якщо вам робили щось на роботу, прийде робота. Тут припиняється хід, коли ходили люди по колу, закривається цей період життя, назад повернулося все ворогу. Відродження йде. А у тих, хто робив, До них повернулась їхня програма оцієї порчі, негатив весь назад повернувся. Тепер у них мають відбуватися ті програми негативні, що на вас посилалися, все вертається назад. Заперечую весь негатив, убираю. Ще й намагалися зробити щось із вашим здоров'ям. Повністю Верховний суд повертає все назад. Негатив убираю. Єдине, що я хочу допомогти вам вийти із... Е, тут більше як депресивний стан, перевтома. Заперечую, більше лиха з вами не повториться. Припиняється ця магічна війна. Заперечую, убираю повністю весь негатив, виймаю. Депресії у вас більше нема. Відновлюю повністю всю вашу енергетику. О, так що чистки працюють хорошо. І якщо ви дивилися чистки якісь раніше, вони працюють. Зараз іде Верховний суд і повне відновлення вашої енергії. Те, що було витрачено, те, що намагалися знищити вас. Тут якась ще програма стоїть. Намагаються, щоб або не прогляди ставити, або якимсь чином, щоб інші майстри не могли вам допомогти зняти, побачити, як, як саме робиться ця порча. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Відкриваю шляхи. Більше немає жодного негативу, жодної програми, яка б заважала вам бути щасливими, вашим дітям бути щасливими. Знімаю повністю всі порчі, прокляття, програми негативні на здоров'я, на любов, на відносини, на, е, на гроші. Вбираю повністю весь негатив.
Угу. Мороки знімаються повністю, депресія припиняється. Відкриваю ваш шлях на щасливу долю, на життя, на здоров'я. Буде так. Відкриваю дороги, знімаю всю кладовицьку магію, негативні порчі на смерть убираю. Відкриваю дорогу на щасливу долю, на роботу, на гроші, на те, щоб... Да, тут хорошо. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, захистіть. І вдень, і вночі захищайте всіх, хто дивиться відео, близьких, дітей, від ворогів, усіх, хто зла бажає, більше цього зробити не зможуть. Все назад до себе повер... до них назад повертається. І вдень, і вночі буде так, і так буде. І прошу, допоможіть відновити всі фінанси, енергії, нервову систему. Уберіть депресію повністю із тіла, із організму, уходить депресія. Всі, хто дивиться це відео, абсолютно нервова система відновлюється. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Отвертаюся поруч. Як з гуся вода сходить, так і з тих, хто дивиться відео, сходить повністю весь негатив. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От. І питання стосовно фінансів. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Що заважає закрити кредити повністю, відновити фінансовий стан тим, хто дивиться відео, якщо є такі питання, близьким людям, чи є перешкоди на дорогах на гроші. Це крадник, я так розумію. Зараз відкриється шлях. В центрі розкладу вийшла така карта, коли у вас буде постійний стабільний прибуток. Це робота хороша. От.
Церковна магія вийшла. Морок, дуже сильний страх. Тут ще так мені йде, що може і вам, і вашій і другій половинці, вам як та обом намагаються закрити фінанси. Більше стягують гроші, стягують вдачу. Якщо є справа, робота, власна справа, то щоб не було клієнтів, не було успіху, як то от це все. Заперечую весь негатив з нього. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Хто саме робить крадник? Це вже багато разів робили. Чоловік агресивний, дуже зла людина. Угу. Він на відстані, він не, не з вами знаходиться на відстані. Ще й ставить про, програму на те, щоб його любили. Ви не, не знали, що це якби від нього йде негатив, агресія. Заперечую повністю весь негатив, знімаю. Заперечую повністю весь негатив, знімаю. Відкриваю всі дороги і шляхи на гроші. Всі крадники, стяги убираю, привороти знімаю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваю всі дороги і шляхи на гроші. Заперечую весь негатив, убираю. У вас хороша робота йде весною. Скажіть, допоможіть. Або підвищення може бути, ще підвищення по службі, якщо це люди військові. От. То вийде якісь фінанси можуть збільшитись. Так, тут буде зовсім інша атмосфера, я б сказала, там десь є таке оточення, які люди підступні дуже і не дають вийти на інший рівень, заздрять, намагаються от вставити палки в колеса. Заперечую, весь негатив убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на прибуток. Тих, хто дивиться відео, завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так.
Заперечую весь негатив, убираю. Більше немає страхів. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Заперечую весь негатив, убираю. Всі крадніки, стяги знімаю. Відкриваю шлях на роботу, на прибуток, перекриваю всі пор... погані програми, негативні програми, що ставилися на гроші, убираю, перекриваю. Більше нічого не заважаю всім, хто дивиться відео, близьким людям закрити кредити. Повністю погасити всі кредити. Буде так і так буде. Відновлюю фінансову сферу. Повністю завершаю всі виплати. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити кредити усім, хто дивиться відео. Більше нема жодної перешкоди. Відкрити всі шляхи і дороги, відновлюються фінанси. Буде так і так буде. Всі крадніки, стяги, мороки знімаю. Відправляю тому, хто ставив, хто робив. Всі прокляття на бідність, програми зра... заздрість знімаю. Зглази знімаються повністю всі програми негативні на бідність. Убираю, відкриваю шлях на роботу, на гроші, на фінанси. У вас, у ваших дітей завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Хороша робота, відновлюється робота, клієнти і все, і все необхідне для того, щоб ви працювали, приходить ваше життя, буде так і так буде. Я очищаю енергетичний, фізичний простір від всіх крадників, відсікаю крадників, знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Буде все сказано, здійснено, так буде. Так що така ситуація, треба повторювати ці питання, дивитися, як е, працюють чистки. Ну, загалом працюють, але оце що стосується грошей, фінансів, люди дуже жорстокі, е, заздрять, намагаються стягнути, вкрасти, зробити якісь е, подміни, обміняти, ну, якби свої фінансові питання, проблеми, скидати на інших. Роблять і таке. Знімаю повністю весь негатив, відкриваю шлях на гроші. Буде так і так буде.
Так що така сьогодні вийшла кава. Дякую всім за донати, за те, що ставите лайки, робите репости, ви відновлюєте мені енергію. І так краще лягає захист, чистки, відбувається контакт. І ще дякую усім за коментарі. Мені дуже приємно. Я вам вдячна. Бажаю бути здоровими, радіти життю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувалися, щоб ви були щасливі, заможні, багаті, раділи кожен день, і діти, і вся родина. Бажаю всього найкращого, бажаю приємної кави і до зустрічі!